Посперечатися і ледь не побитися за місце під булочки чи проскочити дві суцільні смуги просто перед поліціянтами. Про те, як мої колеги вирушили на ранкове патрулювання Чернівцями з копами, в наступному сюжеті.
Вулиця Винниченка. Просто перед носом у патрульних водій вирішує знехтувати правилами і все ж таки порушити.
Я що перший раз чи що їду? Та не заїду я звідти, в цей поворот не вкладуся, ну та же майте совість, я що вас не бачив?
Бачив чи ні, а все одно зробив всупереч закону. Тож поліціянти спершу перевіряють документи водія, відтак виписують постанову про правопорушення.
Проігнорував вимогу дорожньої розмітки, саме подвійну суцільну. Це стаття сто двадцять друга частина перша Кодексу про адмінправопорушення. Та на момент перевірки документів у водія був відсутній поліс обов'язкового страхування на транспортний засіб. Це стаття сто двадцять шоста частина перша Кодексу про адмінправопорушення. Сума штрафу складає чотириста двадцять п'ять гривень. Водій погодився, водій вину свою цілком визнав.
Продовжуємо патрулювання.
Вулиця Небесної Сотні, будинок дев'ятнадцять В, про те, що невідомі особи хочуть проникнути до магазину.
Надходить повідомлення про конфлікт. Їдемо на виклик до одного з торгових центрів.
Та я стою тут добре. Отак само і можете жити. Ні, ти приїхала вже, двіжуєш іди звідси. Я вже приїхала. Приїхала, йди звідси.
Виявляється, проникли до магазину не зовсім невідомі люди. Жінки знайомі і сперечаються за місце для продажу хлібобулочних виробів.
Ми закрили сьогодні приміщення моє особисте, яке я орендую на санітарний день. Підійшли люди, які його відкрили і які хочуть здійснювати в нього торгівельну діяльність. Я, як є орендар основного приміщення, я не дозволяю.
Власник оцього приміщення, він, як зазвичай, прийшов і взяв у нас гроші за оренду і нічого не сказав. Дівчатка прийшли сьогодні зранку на роботу, тут не пускають, вирвали замок.
Поки кожен доводить свою правоту, свіжі булки, тістечка, пиріжки не можуть потрапити на полиці. Суперечка триває і ніхто не хоче поступитися.
Якщо ви не можете дійти якогось спільного консенсусу і у вас є якісь претензії, то ви можете написати заяву на, на цей рахунок. Ви також можете написати заяву, що вам забороняють торгувати.
Так, так.
На місце події вже прибула слідчо-оперативна група, тому ми вирушаємо далі.
Оскільки це вже не є компетенція саме наша, тому що ми адміністративна поліція, притягуємо до адміністративної відповідальності та до, до порушення правил дорожнього руху, на даному місці події буде вже працювати слідчо-оперативна група, це вже в їх компетенції.
Патрулюючи вулицею Небесної Сотні, помічаємо автомобіль Б М В, який зупинився на самому виїзді з прилеглої вулиці і перешкоджає руху іншим автівкам.
Тому ставиться блокіратор, якщо в найкоротші терміни він не прийде, транспортний засіб буде евакуйовано на арешт майданчик.
Далі прямуємо до іншого горе-водія. Їдемо на Фастівську.
Інвалід, для того, щоб вам тут паркуватися, вас потрібно, щоб були
Відгукнулася водійка, авто котрої через порушення поліцейським довелося заблокувати.
транспортний засіб, посвідчення водія.
Дві сутки, скоро під'їхати не може.
Бо ж залишила своє авто жінка майже під дверима лікарні швидкої медичної допомоги.
Транспортний засіб припаркований на місцях для інвалідів. Для того, щоб вам тут паркуватися, у вас потрібно, щоб було відповідне посвідчення. По-друге, розміщення транспортного засобу не на самому парковочному місці, а майже перед входом. Через це швидка допомога не може заїхати і важко хворих доставити до медичного закладу.
Виявляється, аби припаркуватися належно, у водійки було два дні.
Тим паче я входжу в ваше положення, що ви сюди.
Оскільки жінка цього не зробила, працівники лікарні повідомили про порушення до поліції, за що після перевірки документів буковинка отримує постанову.
Сума штрафу складатиме тисячу двадцять гривень, яку потрібно буде оплатити протягом п'ятнадцяти діб у будь-якому відділенні банку на території України.
Добре. Добре.
Протягом десяти діб можете оскаржити дану постанову.
Відтак водійка вже шукає інше місце, щоб припаркуватися, а ми продовжуємо ранкове патрулювання.
При кожному закінченні завдання ми його списуємо рапортом про проведену роботу і повідомляємо е, в рацію, що завдання наше закінчено, що ми готові приймати вже слідуюче завдання.
Звітувати в електронній формі, каже поліціянтка, набагато простіше і швидше, ніж було раніше.
Рапорта вручну писалися, тоді вони здавалися на чергову частину, підшивалися до справ. Зараз у нас це все електронізовано, ми списуємо рапорт електронно, вони на комп'ютері бачать цю всю інформацію, яку ми їм передаємо, і вже відповідно продовжують алгоритми роботи, які залежать від них.
Далі ми знову повертаємося на вулицю Небесної Сотні. Повідомлення про тимчасове затримання транспортного засобу отримав водій Б М В.
Воно виглядало, якби на стоянку став. Тут стояла машина, і на хвилин десять потрібно було. І...
А те, що це не стояночка, е, бачили, так?
Ну, бачив, да. Да, я винен, я признаю, нічого не маю проти.
Все чудово.
Водій каже, економив час, та тепер вже нікуди не поспішає. Саме стосовно неправильного паркування, Д Т П та порушень правил дорожнього руху і надходить найбільше повідомлень до патрульних уранці. Саме через поспіх водіїв та, до речі, й пішоходів повідомлень про правопорушення поліцейським під час патрулювання не бракує. А на додачу вдень отримують переважно виклики про крадіжки чи ж сусідські війни.
Пошкодив бетонні бордюри біля будинку. Дана подія зафіксована.
Іванка Черней, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.